Українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть.
Став гукати півник.
А гляньте на що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питає півник.
Не я.
Отказує одне мишеня, каже й друге мишеня.
Не я. Я обмолочу.
Каже до них півник і узявся до роботи, а мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Гей, круть, гей, верть, а гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина однести та борошна намолотити.
Кажуть.
А хто понесе?
Питає півник.
Не я.
Гукає круть.
Не я.
Гукає верть.
Ну, то я однесу.
Каже півник, узяв на плече мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти.
А хто ж міситиме?
Питає півник. А мишенята знов своє.
Не я.
Пишіть круть, пишіть верть.
Не я.
Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на стол, а мишенята вже й тут. І гукати їх не треба.
Ох, і голодний я.
Каже круть,
А я який голодний.
каже верть, та й посідали до столу, а півник і каже.
Стривайте, ну стривайте! Ви мені, по-перше, скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, кажуть мишенята.
А хто його молотив?
Ти. Вже тихіше відказують Круть із Вертем.
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?
Ти. Вже зовсім ніщечком кажуть мишенята.
А що ж ви робили?
Що ж мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких люніхів пиріжками пригощає? Ролі виконували Мишеня Верть Анна Гончаренко, Мишеня Круть Мілана Лазоренко, Півник Голосисте Горлечко Марія Клець, Каскар Добровольська Аріанна.